Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, п'ятнадцятий тур чемпіонату України, Прем'єр-ліга. Неділя, перше грудня, перший зимовий день. Відбудеться це вже третій ігровий день у п'ятнадцятому турі. Е, нагадую, почалося все у п'ятницю е, матчем між Ворсклою і Інгульцем. Е, У суботу у нас, виходить, грають Л Н З Черкаси, Верес Рівне, Кривбас Кривий Ріг, Полісся Житомир, Лівий берег Київ, Оболонь. І у неділю першого грудня два, три. Три матчі також, вибачаюся, так. ОЛЕКСАНДРІЯ Чорноморець, Колос Динамо, Шахтар Рух. І уже в понеділок Заря Карпати, один матч другого грудня. Умощуйтесь зручніше, почнемо з першого за хронологією матча у неділю з Олександрії Чорноморець. Отже, друзі, <clears throat> ОЛЕКСАНДРІЯ на другому місці. Чорноморець на тринадцятому місці. Поки що Чорноморець не може себе спокійно почувати, спокійно почувати щодо турнірної таблиці, адже вже недалеко небезпечна зона, зона виліту. Друзі, вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. Отже, <clears throat> зустрічається один з лідерів і з одним, ну, майже невдах. З невдах. Так, ОЛЕКСАНДРІЯ друге місце, двадцять два забито, вісім пропущено, і це все за тринадцять матчів. На відміну від Чорноморця, у Чорноморця чотирнадцять вже матчів відіграно. І у Олександрії ще є матч в запасі, не забувайте. тридцять три бали в здобутку в таблиці. А Чорноморець, як я і сказав, тринадцята сходинка, після чотирнадцяти матчів, дев'ять забито, сімнадцять пропущено. Дуже мало забиває Чорноморець. дванадцять лише балів в таблиці у Чорноморця. Знаєте, я тут не знаю, скільки заб'є і чи заб'є взагалі Чорноморець, а ось то, що ОЛЕКСАНДРІЯ заб'є, я навіть не сумніваюсь.
Немає сумніву. І мало того, я більше ніж впевнений, що Олександрія заб'є два, а можливо навіть і більше м'ячі. Тому я буду бити в цьому матчі суто по індивідуальним якостям Олександрії. Я взяв, друзі, індивідуальний тотал Олександрії більше двох рівно. Коефіцієнт два тридцять три. Ну і побачимо, як все буде по грі. Так що, друзі, ви тільки що почули мій прогноз на матч Олександрія — Чорноморець першого грудня. Не забувайте підписуватись, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. Дуже наперед вам дякую за ваші перегляди, за підтримку, активність. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бережіть себе, скорішої нам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, скріншот по моїм прогнозам ви завжди знайдете в нашому телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі. І, е, користуючись такою нагодою, я вітаю всіх з початком зими. Е, я плекаю надію, що з початком мирної зими. Але ж вже так все, е, як так, щоби не грубо сказати, так вже все достало, щоб ви тільки знали. І е, виловлюючи ці моменти, коли є електроенергія, я вирізаю собі особисте трошки життя і присвячую його нашому каналу. Надіюсь, ви також виділяєте трішки часу, щоб переглянути мої відео. Дякую вам за це наперед. Отже, друзі, до зустрічі, удачі і всім па-па.